Завдяки співпраці датських та надвірнянських волонтерів Едельвейси та воїни сто другої бригади тероборони отримали гуманітарну допомогу з Данії. Серед придбаних речей – комплекти військової форми.
Допомога, яку отримав благодійний фонд, складається із комплекту форми М шістдесят п'ять, це зимовий комплект форми, штани і куртка. Вона на флісу. Також до флісу йде комплект білизни нижньої для солдатів і пуловер, накидка дощовик, і також біля восьми тисяч вовняних носків. Форма дуже якісна, упакована.
Волонтери розповідають, працюють за запитами військових. Вартість допомоги українським захисникам складає чотирнадцять мільйонів гривень.
Над цією допомогою працював наш координатор фонду Віталій Волошенюк. Так як він двадцять один рік працював за границею, іменно в Швеції, в нього дуже багато друзів за кордоном. І іменно зараз, за повномасштабне вторгнення, Віталій дуже багато допоміг нашому фонду.
Тримати фронт українським захисникам допомагає колишній професійний військовий майор Одін з Данії. Пліч-опліч з воїнами Зе Ес У воював проти російських окупантів. Через отримані травми тепер волонтерить.
When the conflict
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії на територію України, у своєму будинку в Данії я поселив жінку з двома дітьми, а сам поїхав до України. Не зміг спокійно спостерігати, сидячи на дивані. Подібна ситуація в нашій країні була в тисяча дев'ятсот сороковому році, коли Німеччина направила свої війська в Данію. Я тут, бо моє серце разом з Україною і українцями.
heart because of the Ukrainian people.
Окрім того, надвірнянські волонтери зараз працюють над розробкою пристроїв радіоелектронної боротьби.
Перша була збірка у нас п'ять дронів.
Кілька дронів уже передали на передову.
Перша була збірка у нас п'ять дронів, які пішли нашій теробороні і пішли морпіхам тридцять сьома бригада на Кринках. Після ми отримали дуже позитивний фідбек. Фідбек насправді був таким трошки і веселим, і з ефектом вау, скажімо так, тому що відеопередавачі доставали, ну, далі, ніж звикли отримувати хлопці, скажімо так, відстань.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «Раї».